Мої вітання з готельного комплексу Impressive, котрий поєднує в собі одразу два готелі – Impressive Punta Cana та Impressive Premium. Сьогодні наша команда Viko Travel робить на нього свій перший огляд. Тож пропоную нам разом порівняти, у чому ж саме полягає відмінність між концепціями. Поїхали! Ну що, розпочинаємо наше з вами знайомство з готелем Impressive Punta Cana і Impressive Premium. Ми з вами зараз знаходимося у зоні рецепції. Незабаром у нас новорічні свята. Тож готель про це подбав і поставив таку яскраву новорічну ялинку. Загалом атмосфера тут дуже класна, така інсталяція у вигляді автомобілю. І саме тут в нас проходить реєстрація туристів, котрі проживають у Impressive Punta Cana. Одразу хочу відмітити, що мені дуже подобається, що рецепція в нас на свіжому повітрі, такі меблі в приємних кольорах. Звісно ж, є система кондиціонування. Дуже класно. І хочу вам показати, що в гостей Impressive Premium окрема стійка реєстрації. Зараз ми з вами туди завітаємо. Вона така трохи виокремлена і невелика. Саме тут відбувається чек-ін та чек-аут для гостей преміум. І одразу ж вони можуть обрати для себе напої у барі. Бачимо з вами коктейльну карту. І наступні напої ви можете для себе замовити, адже готель працює за концепцією «все включено». Також особливо хочу відмітити персонал. Усі дуже привітні. Вчора в нас тут відбувався чек-ін, нам також принесли welcome drink. Загалом все пройшло дуже швидко, не потрібно було довго чекати. Одразу ж за зоною рецепції в нас розташована ось така відкрита затишна кав'ярня. Тут ви можете замовити собі будь-які кавові напої, як капучино, лате, фрапе, і також скуштувати десерти. Я для себе обрала ванільний фрапучино.
На смак дуже прикольно. Прогулююся територію до свого номеру. Погляньте, ось в таких корпусах чотирьохповерхових світлого кольору розташовані наші номери. Я проживаю в стандартному номері, номер 1123, і хочу сказати, що він розташований доволі близько до рецепції. Дивіться, територію курсують клабкари, тобто, якщо ви не захочете багато ходити пішки, можете зупинити його та проїхатися туди, куди вам потрібно. Тож, повернуся до своєї думки з приводу розміщення номерів. Я проживаю в номері 1123, і вони розташовані одразу поруч з рецепцією. І навіть зі свого номеру, я так розумію, що неподалік вже розташований пляж. Зараз трохи прогуляюся, щоб точно у цьому впевнитися. Ну просто погляньте, яка тут краса для ока. Я не можу цим намилуватись. Розпочинаємо з вами огляд на стандартну категорію номеру у готелі Impressive Punta Cana. Одразу ж праворуч у нас з вами ванна кімната в таких світлих кольорах. Доволі просторе в нас тут дзеркало, все дуже чисто, приємно. Також нам надаються необхідні доглядові засоби. Маємо з вами тут тропічний душ, звісно ж, також і лійку. Гель для душу та шампуні також присутні. І ми з вами плавно переходимо далі. Тут у нас така невелика дерев'яна шафа. Переважають такі темні відтінки. Мені особисто дуже подобається, воно, знаєте, додає такого вже тропічного стилю. Бачимо з вами сейф. Він абсолютно безкоштовний, також праска, капці. Такі халати доволі приємні на дотик, вішачки. Переходимо з вами до спальної зони. Бачимо, що в нас тут два односпальних ліжка. Хочу звернути вашу увагу, що вони доволі просторі, тобто буде комфортно тут спати. Мені особисто подобаються ці ось такі морські елементи, текстиль дуже приємний. Загалом в номері комфортна атмосфера. І тут в нас така невелика робоча зона. Також нам запропонували певний комплімент, тому що ми тільки з дороги, щоб ми могли перекусити. Звісно ж, набір чаю та кави. Давайте поглянемо, що нам пропонують у міні-барі. Загалом базовий набір, водичка, кола, спрайт. Ну і що особисто подобається мені, що ми з вами тут маємо вихід до тераси.
Вона невелика, але погляньте, який звідси відкривається в нас вже вид на пальми. До речі, незабаром у нас новорічні свята, тож все дуже гарно прикрашено. Особливо мене вражає, що буквально 10 хвилин тому був дуже сильна злива, був сильний дощ, і вже зараз світить сонечко, і просто зовсім інша атмосфера. Тож я хочу вам сказати, що взагалі не варто хвилюватися про тропічні дощі. Зараз ми з вами відвідуємо головний ресторан готелю, котрий можуть відвідувати як гості Impressive Punta Cana, так і Impressive Premium. Хочу вам сказати, що по наповненості ресторану можна сказати, що готель гарно заповнений. Мені дуже подобається. Офіціанти всі вдягнені у ці новорічні шапочки. Це додає своєї атмосфери. Ресторан повністю на відкритому повітрі. Також у нас є ось такі зони кондиціонування. Тут загалом комфортно знаходитися. І ходімо обирати для себе страви на сніданок. Також хочу відмітити, що зараз сніданок, але грає вже досить активна музика. Усі офіціанти ходять, також співають ці пісні. Дуже така класна атмосфера. На сніданок нам пропонують достатньо гарний базовий набір. Це в нас яйця, сосиски, овочі, звісно ж, бекон. Одразу за такою станцією з основним сніданком у нас зона дитячого харчування. Тут у нас переважно солодощі, різні панкейки, булочки, донати. Мені дуже подобається ця інсталяція, вона така яскрава. І далі в нас такий American Corner. Тут у нас різні панкейки, млинці. Все дуже смачно виглядає. Все це ви можете заправити топінгами. Має бути смачно. В головному ресторані нам пропонують доволі обширний вибір випічки. Тут вона в нас переважно солона. Далі бачимо ось такі топінги. І ми з вами поступово переходимо до солодкої зони. Тут також дуже великий асортимент. Я, до речі, куштувала цю полуничну, вона дуже смачна. І ви можете зробити собі ось такі грінки. Також можемо з вами тут обрати собі ковбаси. Хочу сказати, що вони дуже смачні. Я куштувала саме ось цю, мені вона сподобалася. Ну і, звісно ж, сири на будь-який смак.
Така яскрава станція з донатами, станція з різноманітними соками. І також вам можуть зробити тут фреш з продуктів, які ви оберете. Ну і я не можу не виокремити цю терасу, а саме погляньте, який відкривається з неї вид. У нас тільки що пройшов дощик, але вже зараз просто неймовірно сонячно. Зараз вам продемонструю цю красу. Погляньте, як все зелено. Просто вау! Саме так у нас виглядає головний басейн готелю Impressive Punta Cana. Він доволі протяжний, є також дитяча секція. Такий класний грибочок стоїть посередині з водичкою. І я хочу особисто звернути вашу увагу на ось такі острови з пальм, котрі розташовані в нас прямо у воді. І поруч в нас є ось такий пул-бар, котрий знаходиться прямо також у воді. Клас! Ось ми з вами потрапили до зони головного басейну готелю Impressive Punta Cana. Можемо з вами побачити, що він доволі великий. І, звісно ж, поруч у нас розташований ще один басейн, котрий в нас вже розташований ближче до головних а-ля карт ресторанів. Загалом по території я можу вам сказати, що дуже зручно, що все так компактно розташовано. Тобто легко буде дістатися до головних басейнів, а-ля карт ресторанів як з зони premium, так і просто з Impressive Punta Cana. Територія готелю невелика, але зонована, що дуже зручно. Тож, думаю, тут буде досить комфортно відпочивати. І ось ми з вами можемо побачити два а-ля карт ресторани. На першому в нас мексиканський ресторан і на другому поверсі в нас італійський ресторан, котрі працюють сніданок та ланч для преміум Impressive Punta Cana. І на вечерю вони працюють як а-ля карт для всіх гостей комплексу. І ми з вами можемо побачити снек-бар. Він у нас працює як снек-бар вдень і ввечері це іспанський а-ля карт, котрий можуть забронювати абсолютно усі гості комплексу.
На другому поверсі в нас розташований італійський ресторан, котрий працює як а-ля карт на сніданок та ланч тільки для гостей преміум. І на вечерю його можуть забронювати абсолютно усі гості. Таких він в темних приємних тонах. Ну, його головною фішкою є тераса з видом на океан. Зараз підійду ближче та продемонструю вам. Незабаром у нас вже розпочинається ланч. Бачимо, як сервірують столи. Ну і саме той вид, заради котрого тут 100% необхідно зробити резервацію хоча б на один з вечорів. До речі, на даному пірсі проводяться за додаткову оплату романтичні весільні церемонії на заході сонця. Пляж Impressive Punta Cana має величезну протяжну пляжну полосу, на відміну від Impressive Premium. Тут прямо можна розмістити велику кількість туристів, а там більш затишна приватна атмосфера. Захід в океан такий самий комфортний. Можна прогулюватися по пляжній полосі. І акцентую вашу увагу, що водорослів майже немає. Це все заслуга даного готелю. Між головним басейном та пляжем у нас розташований ось такий класний бар. Тут ви можете замовити собі будь-які напої. Все абсолютно включено у вартість, адже готель працює за концепцією «все включено». Як бачите, тут грає така весела гучна музика. Атмосфера неперевершена. Ну і тільки погляньте, який вид відкривається з цього бару. Поруч з головним басейном на території Impressive Punta Cana в нас розташований невеликий дитячий майданчик. І, як на мене, то даний готель більше підходить для відпочинку з дітками постарше, адже для малюків тут немає нічого, окрім такого невеликого майданчика. Тож я б радила даний готель обирати тим, в кого вже дорослі діти, або ж для пар та молоді.
В готелі розташована ось така playroom. Вона більше орієнтована на підлітків. Можна пограти в будь-які комп'ютерні ігри. І, звісно ж, в настільний теніс, більярд. Дуже класно, що тут по декілька зон. Тобто не так, що в нас, наприклад, один настільний теніс і все, більш ніхто в нього грати не може. Ні, ще один більярд і, до речі, також футбол. І зараз ми з вами бачимо позначку, що по цій доріжці в нас розпочинається секція Impressive Premium. І ходімо ж поглянемо, чи відрізняється в нас територія і номерний фонд. Природа в Домінікані, звісно ж, надзвичайно красива, все так зелено, дуже приємна картинка для ока. Так, ну що, ось ми з вами вже опинилися на території Impressive Premium. Бачу, що бунгало в нас виглядають так само, як і на території Impressive Punta Cana. Дуже цікаво порівняти номерний фонд. Бунгало в нас трьохповерхові. Тут у нас розміщені базові категорії номерів. І хочу вам сказати, що, бачите, готель готується до ранку, все прибирають. Хочу вам сказати, що тут одна категорія номерів Junior Suite, але різниця лише в тому, що в них відмінність з видами з номеру. Ми з вами будемо оглядати номер з видом на сад. Розпочинаємо огляд на стандартну категорію номеру у готелі Impressive Premium. Потрапляємо з вами до ванної кімнати, вона значно більша. Одразу ж бачимо з вами, що у нас тут два тропічних душі, також доглядові засоби, розраховані на дві особи, душ лійка, таке просторе велике дзеркало, більш приємні в нас вже такі кольори, доглядові засоби в такому вже розкішному більш пакуванні, все необхідне надається. Проходимо з вами далі. Нам тут пропонують дві доволі вмісткі шафи. Халати такі самі, як у стандарті в Impressive Punta Cana. Праска, гладильна дошка, також є парасолька, якщо на вулиці буде дощить. І ще одна додаткова шафа. Тут ми з вами бачимо сейф.
Звісно ж, набір для чаю та кави. Давайте переглянемо, що нам тут пропонують у міні-барі, чи є відмінності. Так, тут в нас додають також пиво. І ми потрапляємо вже саме до спальної зони. Номер значно більше, ніж стандарт у Impressive Punta Cana. King size ліжко. Дуже сучасний номер, але все одно в нас переважають ось ці елементи текстилю, морської хвилі. Тут нам надається софа, яка може слугувати додатковим спальним місцем. Ну і просто погляньте на цей вид. Загалом у готелі преміум одна категорія номерів, вони відрізняються лише видом з неї. Наразі ми з вами маємо вид на сад. Номер затишний, надзвичайно тут класно. Я думаю, що 100%, якщо ви маєте можливість і невелика різниця, варто переплатити за дану категорію номеру. Бачимо з вами ось таку мапу готелю. Тут у нас зображено, де що знаходиться, де саме знаходимося зараз ми. Ну, а я продовжую оглядати територію Impressive Premium. І ходімо ж поглянемо, які в нас тут басейни. Ну, що хочу вам одразу сказати. Тут більш спокійна атмосфера. Знову ж в нас розташований ось такий головний басейн. Ним же можуть користуватися тільки гості Impressive Premium. Такий він доволі протяжний. І ось те, що я вам казала, що номери такої самої категорії, але з видом вже на басейн. Шезлонги також доволі приємні. Виглядає все дуже естетично. Звісно ж, кожен головний басейн у нас має виокремлену дитячу зону для купання. Тож даний готель гарно підійде для відпочинку з дітками також. Сьогодні на сніданок я вирушаю до головного ресторану секції Impressive Premium. Одразу ж бачимо з вами гарний вибір ковбаси, сиру, ось такі порційні хлоп'я, звісно ж, йогурти, фрукти, доволі гарний вибір випічки.
Хочу вам сказати, що, звісно, за атмосферою ресторани дуже відрізняються. Цей начебто такий трохи камерний, не для всіх, я би сказала, і дуже приємний тут стиль. Все в таких теплих тонах, м'яких, з поєднанням блакитного. Знову ж у нас солодка секція для сніданку. І вже ми з вами поступово переходимо до солоного сніданку. Сосиски, овочі, яйця. Загалом стандартний вибір. Трішки краще їжі, як на мене, аніж у головному ресторану Impressive Punta Cana. І одразу ж в ресторані в нас є ось така лаунж-зона. Бачимо, тут вже у нас знову все прикрашено до новорічних свят. Дуже приємна тут атмосфера. І тут ви можете обрати для себе як алкогольні напої, так і, звісно ж, чай або каву. Вирушаємо з вами на пляж для гостей преміум. Ліворуч ви одразу ж можете взяти для себе рушники. І проходимо з вами далі. Бачу вагому різницю між звичайним пляжем та пляжем для гостей преміум, адже в нас тут умовно дві лінії. Зараз ми з вами спостерігаємо другу лінію. Вона в нас більше знаходиться в тіні. У нас тут є якась як парасолька, так і природня тінь від пальм, такі світлі шезлонги. І ходімо ж поглянемо на першу лінію, котра розташована ближче до океану. Цікаво перевірити, чи є різниця між заходом у океан. Бачу, що є різниця між шезлонгами. Тут вони в нас з додаванням такого темного кольору, але загалом за дизайном схожі. І, звісно ж, тут в нас є повністю відкриті кабани. Такий трохи жовтуватий пісочок, але дуже приємний. Вже бачу, що захід у океан доволі комфортний, буде як для дорослих, так і для діток. І ось такий пірс розділяє два пляжі – Impressive Premium та Impressive Punta Cana. Хочу ще відмітити, що на даному пляжі краще розчищають від водорослей.
Прийшов час поділитися з вами моїми враженнями від перебування у даному готельному комплексі. Що я хочу відмітити? Даний готель розташований на першій береговій лінії та має просто фантастичної краси зелену та доглянуту територію. Але все ж таки є певна відмінність у концепціях, і зараз я вам розповім саме у чому. В першу чергу це номерний фонд. У преміум він буде значно більший та сучасніший. Друге – це харчування. Харчування у преміум буде на ступінь вище, аніж у Пунта Кана. Обидва готелі мають можливість використовувати а-ля карт ресторани, але в преміум ви маєте можливість використовувати а-ля карт ресторани на сніданок та ланч. І деякі ресторани, наприклад, як італійський та мексиканський, обидва комплекси можуть використовувати на вечерю. Третій пункт, який я хочу обов'язково відмітити, це пляж, а саме зонування пляжів. Вони окремі. І якщо ми беремо пляж Пунта Кани, то тут у нас така широка, простора пляжна полоса, велика кількість шезлонгів. Якщо ж ми з вами розглядаємо преміум, то це в нас менший пляж, такий компактний, приватний, але він має дві лінії. Перша лінія в нас буде більше в тіні, така дуже приватна, і друга буде ближче до океану. З приводу заходу у океан, обидва готелі мають неперевершений комфортний захід, тож його можуть бронювати як сім'ї з дітками, також і шанувальники комфортного заходу у океан. Загалом хочу сказати, що у своїй ціновій політиці даний готель супер виграє за рахунок своєї неймовірної території. Просто погляньте на ці живописні пальми, все доглянуто, чисто, клас. Сподіваюся, вам сподобався наш огляд на даний готель. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та слідкуйте за новими оглядами. До зустрічі разом з Viko Travel!